Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Олеся. Ми тут зазвичай говоримо про контент, який створюємо, який споживаємо, і не забуваємо теревенити про саме життя. Ми тут знову очікувані серіальних прем'єр, тож я поки відволічу вас трішки іншим оглядом на косметику, яку я купила через TikTok. Тему ми, до речі, обирали у моєму INSTAGRAM. Я, звісно, ні на що не натякаю.
Натякаю.
Ми з вами можемо зустрітися і в інших соціальних мережах, там також багато чого цікавенького буває. От, наприклад, у Тіктоці ви, напевне, бачили усі ці огляди, туторіали і все таке у вашій стрічці. І от поки хтось просто дивиться, то хтось дивиться і йде робити замовлення. Коротше, зібрала для вас тут одинадцять продуктів, які купила через тіктоки. Покажу вам їх, розкажу про них, але найголовніше, скажу чесно, то скарб чи жах. До роботи. Відкриваємо одразу огляд чимось цікавеньким, і це в нас зволоджуючий крем від Ordinary. Взагалі я цей бренд бачу усюди і у всіх, і всі його хвалять, але я чомусь досі якось не приділяла йому уваги, і це перший продукт від цього бренду у мене. Спойлер дарма. Мені дуже бракувало саме зволожуючого крему для обличчя, але я після довгого лікування шкіри якось дуже боялася купляти особливо щось нове. До речі, якщо вам цікаво послухати саме мою історію лікування від акне, пишіть мені про це у коментарях. Так от, натрапила я на TikTok, який якраз перевіряв склад цього крему, і зрозуміла, що можна ризикнути. Ну і чого брехати, мене як візуала дуже зачепив також і дизайн коробочки. І знаєте, це просто десять із десяти. Перше і найголовніше тут це склад. По-друге, це сама текстура крему і те, як він лягає на обличчя. Саме такий крем, який не залишає після нанесення отой бісячий липкий шар. Ну і він діє. У мене особливо взимку дуже суха шкіра обличчя і особливо страждає ось ця зона щок. Але з цим кремом шкіра стала така от набагато м'якіша і приємніша. Тож це у нас сто відсотків скарб і мій особистий рекомендаціон. А ми йдемо далі. Далі у нас отакі кремові рум'яна від бренду Revolution. І тут така цікава історія. У мене завжди були тільки сухі рум'яна. Але які б круті вони б не були, мене завжди бісило, як вони сипляться у коробці. Мені попався взагалі інший тікток з такими рідкими рум'янами. Виявилося, що їх можна замовити тільки через США, тож доставку треба було б чекати просто мільйон років. А я не люблю чекати. Тож замість тих рум'ян я вирішила пошукати щось по типу цього і знайшла ось такі рум'яна у стіку. До речі, від мого улюбленого бренду. У тіктоці говорили, що вони дуже приємно пахнуть. Або у мене якась там невдала партія, проте наносяться вони дуже непогано. Мені цей колір підходить.
Вони не сипляться у коробці.
Ну, тобто, взагалі непогано, але чому я кожен раз думаю, що буде краще? Відходячи далеко від Revolution, у мене тут далі дві помади від нього. І ось тут з ароматом усе набагато краще. Ну от можуть, коли хочуть. Цими помадами я робила шортс, тіктоки, рілси, усе що завгодно, бо це просто щось неймовірне. Почалось все з того, що я шукала собі червону помаду, бо моя скінчилась, а іноді хочеться перетворитися, знаєте, на нуру зі скаму. Коротше, знов там відпочивала собі на мейкапі, туди-сюди. Помітила шреківську колекцію. І цей червоний колір просто любов з першого погляду. Тут я згадала усі тіктоки з цією шреківською лінійкою. Там було зазвичай більше про тіні, але все ж таки. Подивилась на сайті, що ще було в наявності, бо колекція не нова. Мені пощастило, що була ще ось така помада. Що ви думаєте, люди добрі? Обидві помади лягли просто ідеально. Цікаво, якщо просто нанести цю помаду, вона буде така блискуча і сяюча. А якщо трішки промокнути серветкою, то вийде не матовий, але все ж таки інший цікавий варіант кольору. Єдине, що колись я знімала відео вже з червоною цією помадою, наприкінці вона просто не бачила берегів, так би мовити. Можливо, це через те, що я нанесла її просто без олівчика, ось як є, але це ніяк не змінює мого ставлення до цих помад. Це знов таки скарб і абсолютно десять із десяти. Наступне у мене йде у комплекті, бо я й побачила це в одному місці. Це шампунь і бальзам. Насправді у мене з волоссям дуже така довга історія, але якщо коротко, я дуже довгий час користувалася лінійкою від Я думаю, ви знаєте цей бренд.
Moroccanoil.
І до того ж цією лінійкою догляду користувалась салон, у якому я ходила у Херсоні. Тож для мене це багато чого значить. Здавалося, що б могло піти не так. Потім виявилося, що як у шампуні, так і у кондиціонері багато силіконів, які не те, що не допомагають волоссю, вони йому шкодять. У мене воно і так фарбоване, ще й у блонд. І це відчувалося, і з кожним разом волосся ставало все більше і більше схожим на сіно. І ось натрапила на тікток із оглядом складів і взагалі добірок догляду за волоссям, знайшла декілька скарбів, і мама рідна, я кожен раз наче з салону вихожу не з ванної кімнати. Склад супер, ціна супер. І не так, ціна супер, склад супер. А пахне як? Особливий плюс шампуню з яблуком. Вибачте, але внутрішня прихильниця сутінкової саги, у якій Белла користувалась саме шампунем з яблуком, радіє кожен раз, коли миє волосся. До речі, на цьому каналі ми вже обговорювали сутінкову сагу. Тож, якщо що, чекатиму вас і на тому відео. Раптом що. А ми йдемо далі. Далі помада від Maybelline, яка, до речі, і зараз на мені. Я, як ви зрозуміли, взагалі люблю помади. Справа у тім, що губи то єдине, що я вмію нормально малювати, але то так і це знов попадання у саме серденько. Саме той колір, який я й хотіла, а пахне... Але є одне маленьке але. Я не помітила ось цей напис. Оце так приколдес чекав мене під час вмивання, я вам так скажу. Цю помаду не бере не пінки для вмивання, не мило, нічого.
Ничего? Ничего.
Я боялася вдруге її нанести, бо потім просто не віддереш. Дякувати небесам, знайшла й лайфхак, тож з вами теж поділюся. Для того, щоб змити цю помаду, треба, по-перше, багато-багато нанести бальзаму для губ, а потім витерти оце все серветкою. Але заради справедливості не збрехали ж, суперстійка то суперстійка. Навіть бальзаму не шкода, якщо цілий день можна проходити з таким ідеальним кольором. Наступний лот, пані і панове, здавалось би, звичайнісінький бі бі крем. Але я повелася на цей роллер. Взагалі для мене завжди була велика проблема знайти нормальний тональний крем, бо я бліда, що капець, а усі бренди якось не були готові для цього. У Холіки, до речі, є нормальний бі бі крем, який не жовтить і, в принципі, підходить мені. Але ж захотілось випендритися. Взагалі прикольно, але ось цей роллер, чесно кажучи, на один раз. Сам колір і текстура бі бі крему супер, не приколупаєшся. Але ось цей роллер Перш за все, ще треба постаратися, щоб дістати цей бі бі крем, але найголовніший мінус у тому, що багато продукту залишається на самому ролері, і ти ніяк його звідти не дістанеш. Сам ролер теж трішки незручний через свою форму і таку от нем'якучість. Все одно треба користуватись старим добрим спонжем. Ну, зрозуміли, довипендрювалась. Так само довипендрювалась, як і наступний бренд. Блискітки від Vivienne Sabo. Скажу одразу, що я купляла це давно, коли ще тільки-тільки вийшов другий сезон Ейфорії. Якраз у Тіктоці особливо був той тренд на макіяж з блискітками. Перш за все, зараз я засуджую цей бренд, що не вийшов з ринку країни-терориста. Але навіть тоді, у ті часи покупки, я зрозуміла, що з цим брендом щось не так. Користувалася я продуктом тільки два рази, але ви вже бачите дно. Аж тоді вже було видно дно. Але це ще не все. Самі блискітки, вони дуже грубі, і я пам'ятаю, як було неприємно, незручно і навіть іноді боляче змивати оце все. Ще й змивати у три підходи. Тож це у нас йде у категорію жах. Засуджувала як рік тому, так і зараз. Якщо вже зачепили цю тему, нагадую, що в описі до кожного відео я залишаю посилання на перевірені фонди для Збройних сил України. І буду це робити аж до перемоги. І це зараз найважливіше. І не будьте як я, читайте усе, що написано. Ось я не прочитала, подивилась TikTok, вразилась, пішла до магазину, знайшла аромат, дійсно закохалась у нього, купила. І ви не уявляєте моє здивування, коли я побачила ось це. Тупо тригер на все життя, я вам говорю. По суті ж, це французька марка і нічого такого тут немає. Та тепер завжди під час користування мені смачно, але лячно. А ще я у пошуках решти ароматів з цього тіктоку, тож, можливо, це не останнє моє таке відео. Пишіть, до речі, у коментарях, як вам формат. Ну а ми переходимо до бальзаму від Clinique. Я обожнюю Clinique. Взагалі, як можна не любити бренд, обличчям якого була мати драконів? Ну, ну добре, не знаю, як у вас, але у мене просто у свій час була уся стрічка забита оглядами цього бальзаму. І от зачепила, бо сама назва така цікава – чорний мед. Взагалі у цього бальзаму типу такий лозунг, що він підходить усім кольорам шкіри і губ, бо у нього ідеальні пропорції червоного, блакитного і зеленого. Ну або якось так. Що ви думаєте, реально це без перебільшень найкрутіша помада бальзам, який у мене був взагалі за все життя. Чула, що ще є чорний мед саме блиск для губ, хочу ще й його спробувати. Одним словом, як ви бачите, це може бути далеко не єдина частина такого відео. Тож обов'язково напишіть у коментарях, чи сподобався вам огляд і чи робити таке частіше. Бо на сьогодні у мене все. Чи є у вас щось з мого огляду? Чи зацікавило вас якийсь продукт? Чи купляли ви щось через TikTok? Знов таки буду чекати вас у коментарях. Мені завжди дуже цікаво читати ваші думки.
Скажіть, що я не одна купляю щось, що я побачила у Тіктоці.
Залишайте вподобайку на це відео, якщо додивились аж до цього моменту, і залишайтесь зі мною самі, давайте підтримувати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимось знову ж зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!